Кажемо, що він для нас наскільки рідний і дорогий, що ми його в цей його день ангела і день народження, ми його хочемо привітати. Є багато поводів зібратися разом. Нашої молодіжки в особливості, ми збираємося разом співати, молитися, їздити. А сьогодні ми вирішили зібратися разом, щоб привітати нашого любого отця Генадія.
Ну, напевно, хотів би побажати натхнення і також е, терпіння з молодіжкою. Ну і всі, які він мрії, задуми, щоб зміг втілити в життя.
Оля.
Батюшка дорогий наш, <laughs> я б хотіла, щоб у вас завжди була на обличчі посмішка, і щоб ви цією посмішкою дарували нам те світло, яке ми отримуємо завжди, і ту радість, яку також ми отримуємо. А також, щоб ваш, вашій душі завжди було мирно і тихо.
Бажаю бути путівником і якорем в нашій православ... у нашому православному житті.
Ніколи не переставали вірити в милость і милосердя Божие. Господь вас нам подарував. Це для молодіжки неймовірне щастя. Ми дуже раді, що ви у нас є, батька. Бажаю, ну, бажаю я вам особисто довгих і неймовірно щасливих років життя. Щоб ви нас завжди пробачали за наші якісь такі, ну, вредності і шалості. І ніколи нас не покидали, тому що ваша підтримка і ваша молитва тримає нашу молодіжку на плаву і веде через це житейське море до тихого пристанища. Многое лето, батюшка, ми вас любимо.
Кожен раз, коли чуємо ваш голос в алтарі нашого храму, на обличчі кожного з нас з'являється посмішка від великої радості, що разом з вами служимо Богу.
А що Поліна побажає отцю Геннадію?
Якось по традиції вже склалось не бажати, а дякувати, а тим більше, що дякувати є за що. За спонтанність, за радість, за любов до кожного, за підтримку і за вміння просто мовчати поряд.
Нашому отцу Геннадію многое лето! Дякую.